Це Херсонщина. Рашисти вдарили кабом по дитячому садочку. Слава Богу, що в цей момент нікого тут не було. Б'ють по навчальним закладам, руйнують наші лікарні, вбивають наших дітей. Вдарили, як ми всі знаємо, Охматдит. Ось у що перетворили дитячий садочок. Чотири каба скинули на один дитячий садок. Ось такі руйнування. Ось вирви від тих кабів. Ось так русня лупить, друзі. Ось. Це дітовбивці, які знищують наших дітей, які реально це, це геноцид. Шкода, що в нас, ну не в нас, а ООН, ОБСЄ, вони як політичні імпотенти, які все бачать, які дуже схвильовані, дуже стурбовані. І нічого, окрім цього, більше немає. Ось так. Дитячий садочок. Жесть. Чотири штуки.